Сто монет. Єврейська народна казка. В одному маленькому містечку жив чоловік на ім'я Залман. Він мав вісім дітей і був такий бідний, що навіть куска хліба не було в його домі. За скільки справ не брався, заробити вдосталь грошей ніяк не вдавалося. Крутився він, як білка в колесі, але злидні обступили його з усіх боків. Думав, думав бідолаха, зібрав свої пожитки та й вирушив у чужі краї, щоб знайти гідну роботу та прогодувати сім'ю. Пройшов рік, і чоловік вирішив надіслати додому сто золотих монет. Пошти в ті часи не було, і Залман почав шукати способи, як передати заробіток. Невдовзі зустрів таки дрібного торговця, який мандрував світом. Як виявилося, старий купець саме збирався вирушити на батьківщину Залмана. «Допоможи мені, добродію», – звернувся чоловік. «Моя бідна дружина Сара та діти живуть у страшних злиднях. Передай їм, будь ласка, від мене сто золотих монет». Торговець відмовився виконати прохання. Тоді Залман запропонував. «Послухай, добре чоловіче, моїй бідній родині конче потрібні гроші. Із цієї суми візьмеш собі стільки, скільки захочеш». Подумав старий торговець, сказав. «Гаразд. Тільки знаєш що? Про цю умову напиши на папері своєю рукою, щоб ні в кого не було до мене нарікань». Чоловік дуже зрадів. Його сім'я нарешті отримає гроші. Діставши папір, написав листа. «Люба дружино Саро, передаю тобі сто золотих монет. Із них купець дасть тобі стільки, скільки сам захоче». Коли торговець приїхав у місто, то відразу ж розшукав дружину Залмана й, показавши листа, мовив. «Дивися, жінко, тут твій дурний чоловік написав, що із сотні золотих можу виділити стільки, скільки захочу.
Даю тобі одну монету, а решту залишаю собі. Бідолашна жінка намагалася вмовити посланця бути милосерднішим, але виявилося, що легше розчулити каміння, ніж серце старого торговця. Купець уперто наполягав, що має повне право віддати лише одну монету. У жінки залишалася остання надія – місцевий суддя, який славився винахідливістю та розумом. Мудрець вислухав обидві сторони і намагався переконати купця бути милосерднішим. Шахрай нічого й слухати не хотів. Несподівано судді щось спало на думку. Ану, покажи но мені, чоловіче добрий, того листа. Мудрець довго вивчав написане, прочитав декілька разів, а потім запитав торговця. Скільки ж монет хочеш узяти собі? Я вже сказав, дев'яносто дев'ять, почав втрачати терпіння шахрай. Якщо так, то повинен віддати їх жінці, а собі залишити лише одну монету, постановив суддя. Де справедливість? Де закон? Закричав жадібний торговець. Мене обдурили! Чого ти репетуєш? Запитав розсудливий чоловік. Справедливість вимагає дотримання угоди, а в листі чітко написано: купець дасть тобі стільки, скільки сам захоче. Сам щойно сказав, що бажаєш дев'яносто дев'ять монет. Ось і віддай їх жінці. Зрозумів торговець, що перехитрив його мудрець, але вдіяти вже нічого не можна. Віддав він Сарі її дев'яносто дев'ять монет.